Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про Starknet. Сьогодні хотів би зробити таке відео, більше розказати, як вибирати дійсно технологічні проекти, тому що Starknet є дуже крутим проектом, команда дуже сильно заморочилася, зробила круту технологію, дійсно, яка зараз працює, якою можна користуватися. Отже, звичайні користувачі, коли вибирають проект, звичайно, це відео не є фінансова рекомендація, це тільки для прикладу. Приклад в проект, який я повірив, я зрозумів, чому він так саме працює, хочу цим поділитися. Команда, яка зібрала дуже великі інвестиції, це вже говорить про те, що в команду повірили серйозні люди і вона має дуже круту фінансову підтримку. Це перший фактор. Друге, команда, яка дійсно має великий досвід. Ми знаємо, що Starkware на велику частину команда, яка раніше працювала з Immutable X. Immutable X дуже крутий ігровий блокчейн, який показав вже себе дуже пристойно. От Starknet — це більшість вихідці із цього блокчейна, які працювали над ним, зараз працюють над продуктом в Starknet. Це є досвідчена команда. І третє, дійсно, команда, яка заморочується над своєю технологією, створення мови Cairo для розробників програмування, створення новітних функцій, такими як токенами STRK можна оплачувати не тільки ефіром, бо знаємо, що Layer 2 тільки в Ethereum можна оплачувати комісію. Ці всі фактори свідчать про те, що команда дійсно розробляє щось круте, дійсно якийсь продукт, і там дійсно команда працює. Це не є якийсь звичайний шиток, на якому розпампили, розгрузились і все. Не фінансова рекомендація, Starknet крутий проект, заходимо, вивчаємо, розбираємося і розуміємо, чи він вам підходить. Всім па-па, до нових відео.